І всім привіт! Сьогодні я приїхала в Пожарки рвати вишні, так як у нас в Оленівці приймають вишні по 80 гривень кілограм, а вишень в Оленівці взагалі немає.
Файні вишні
Так ось я приїхала до своєї бабусі, ну, прабабусі в Пожарки, тому що в неї цих вишень дуже багато і великі. Як думаєте, на скільки я гривень назбирала цих вишень? До речі, вони дуже-дуже-дуже кислі. Я думаю, це видно по ось цьому відео. Ну да. А які вони мають ще бути? Це ж вишні. Ну то ж не солодкі вони мають бути.
Файні вишні великі. Не якась саранча.
Де хочеш провести сьогодні ліс таки. На, гачка.
А то там тьотя дзвонила?
Хто лізе?
Мирослава фотку стояла заграє.
О, вже добралася?
Ну, сьогодні, напевно.
Ще вчора чи коли?
Або вчора, може бути.
А.